Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я е, граю в гру шахи. Е, тут е, я виконую різні завдання, які мені дали в цьому рівні. Тут е, мені е, дав завдання поставити шах і мат за один хід. Це поки що прості е, рівні. Тут я просто ставлю мат за один хід, ну це дуже просто було. Переходимо далі. Тут також шах і мат за один хід. Чим, чим, тут чим далі, тим важчі рівні будуть йти. Тут е, треба йому мат зробити. Ну тут е, все очевидно, що ставимо на е сім і все добре. Далі шах і мат за один хід. Тут трошечки складніше, але просто ставимо свою королеву на бе вісім і все. І тут шах і мат поставили. Досить така цікава гра. Але чим далі, тим будуть ставати складніші рівні. Я йому знову шах і мат поставив. Тут е, треба вже зробити також йому шах і мат за один хід. Тут треба досить добре подумати. Але тут вже видно, що ставимо так шах і мат та і все. Ні-ні-ні. Тут ми бачимо, що також треба поставити шах і мат за один хід. Ну тут таке довго буде. Я тут спробую поставити свого слона на джі п'ять і шах і мат поставили. Так само. Тут треба йому зробити таку ж саму ситуацію. Ну тут це просто проставимо королеву на еф сім і все. Тут, бачимо, нападає слон на королеву, але наша місія атакувати короля і зробити йому мат. Тут бачимо, що король нікуди не може йти. Ми просто маємо його, йому просто дати шах і тоді вийти мат. Але тут ми легко можемо поставити коня на це п'ять і ні, неправильно означає. Спробуємо ще раз. Тут означає, треба подумати добре, тому що треба йому зробити мат. Тут я вже бачу хороший хід, це поставити королеву на еф сім і ми виграли. Тут треба йому знову мат поставити. Спробуємо поставити королеву на це шість. І шах і мат поставили йому. Тут трошки складніша ситуація, бачимо. Але я поставлю свого короля на джі два і все. Тут же бачимо, треба поставити шах і мат у два хода. Я вже знайшов вихід, як це зробити. Просто треба поставити туру на джі вісім, він її забере, бо немає виходу. А тут просто треба ставити туру на е вісім і мат поставили, тому що тура дає шах, а король не дає пройти далі. Ну що ж, натискаємо далі. І тут бачимо трошки більше фігур. Шах і мат у два хода. У два хода трошки складніше вже. Я спробую поставити свого слона на бе шість, шах йому дали, він відійшов на це вісім. І ставимо королеву на це сім, вже і шах і мат є. Натискаємо далі. Тут трошки менше фігур, означає, має бути трошки легше. Тут спробуємо вставити коня на джі сім, зробимо шах, а також туру на де вісім і змогли. Як швидко ми з вами можемо це зробити? Е, так, далі тут просто попробуємо шахнути його. Він відійде на аш сім. І тут треба щось придумати якось грамотно. Хоча ні, тут не виходить шах і мат. Ще раз попробуємо.
Спробуємо поставити туру на це вісім, він відходить, зразу боїться. Але це все трошечки не по плану, тому що якщо я поставлю свого слона сюди, він відійде. Треба добре подумати, тому що це завдання таке на логіку тут. А я просто поставлю свого слона сюди, він відходить. І спробую поставити туру на це вісім і виграли. Як швидко ми це з вами можемо робити. Це круто. Гра дуже цікава, рекомендую справді вам скачати її. Е, далі е, тут мату два хода, ставимо королеву на еф сім, він відходить. Але тут треба е, у два хода, а тут виходить у нас три. Я би хотів провести цю пішечку королеви, е, але все рівно ставимо так, та й ми виграли. Далі тут же бачимо досить заплутана ситуація. Але тут я знайшов вихід, як це зробити. Поставимо е, королеву на аш вісім, він забирає кінь, але тут просто заберемо коня і король не має куди тікати. Ось так. Так, е, тут така ситуація теж заплутана. Я тут спробую просто забрати коня, зробити йому шах, але він забирає. Ні, так не вийде. Давайте спробуємо ще раз. Тут треба добренько подумати. Як би це зробити? Ну, досить складне вже стало. А якщо попробувати просто забрати коня? Він забирає і... Ні, не вдасться. Це вже досить складно. Я вже не дуже розумію, як це розв'язати. Треба добренько подумати, щоб зрозуміти, як це зробити. І я, здається, я маю ідею. Треба просто поставити королеву на джі шість, і йому шах зробили, він відходить. А після того ставимо королеву на еф сім, яку захищає кінь. Та й все, йому шах і мат є. Думаю, на сьогодні досить. Буде продовження потім, щоб коли я проходити буду це, буде потім продовження. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І всім пока.